Доки провідні спецслужби світу мучаться у здогадках над тим, скільки двійників у Путіна і за що кожен із них відповідає, нам доведеться задуматися, а чи не завів собі парочку дублікатів Руслан Ротань. Якщо без жартів, то відколи наставник погодився працювати одразу на трьох посадах, йому можна лише поспівчувати. Олександрія поки не виграла з Ротанем жоднісінького матчу. 4 поспіль нічиї. Національна збірна без шансів програла Англії, а тепер і молодіжка поступилася у товариському матчі італійцям. На три голи сквадри відповів вихованець Шахтаря Олексій Кащук, який нині грає за Сабах Баку. Якщо хтось раптом забув, то молодіжна збірна готується до Євро, що відбудеться уже влітку. Ротань, до слова, встиг дістатися із Туманного Альбіону до Італії. Ну, або ж відправив туди спецдвійника. Уже 1 квітня на одного з Русланів Петровичів чекає матч Олександрія-Ворскла. Безглуздо було б зовсім заперечувати вину Ротаня у беззубій поразці англійцям. Та проблема, на жаль, куди глобальніша. Матч на Вемблі, нагадаємо, став першим для України за 5 місяців. Увесь цей час у команди де-факто не було тренера і досі немає. Ротань – виконувач обов'язків, а Реброву Аль-Айн он уже новий контракт пропонує. Але дурдом із наставником збірної почався набагато раніше, ще з мутної не то відставки, не то звільнення Шевченка. Навести врешті з цим лад в УАФ часу немає, зате є час воювати з медіа, шукати російський слід у кримінальних справах проти Павелка і гучно кричати про боротьбу на футбольному фронті. Дещо емоційно, зате влучно ситуацію описав коментатор Віктор Вацко. Та якби ЗСУ так і з москалями на передовій боролися, як УАФ працює на футбольному фронті, то у Львові вже в квітні 22-го рубль би ходив. Які б там не були глобальні труднощі, свою порцію критики отримали, звісно, і Ротань, і футболісти збірної. Особливо тут постаралися легенди тренерської справи. Я прихильник того, що краще програти 4-0 чи 5-0, але грати атакою на атаку. В нас атаки взагалі ніякої немає. Абсолютно. Ні ударів по воротах, нічого. Це найслабша гра нашої збірної. Так грати не можна. Для мене це не футбол. Слова Йожефа Сабо. Одразу по очах видно, коли футболісти виходять на поле, що вони будуть битися за кожен м'яч. А тут навіть по телевізору дивишся, вони усі вийшли приречені. З таким суперником треба дуже багато бігати та не давати грати. З такими командами стоячи нічого ти не здобудеш. Англійці навіть не напружувались максимально. Я чекав зовсім іншого. Одна з головних претензій до Ротаня для більшості критиків – те, що на лавці залишився чи не найгарячіший український футболіст просто зараз – Циганков. Віктором натішитися не можуть не лише в Жироні, а й загалом ті, хто пильно стежить за Примерою. Ось, до прикладу, думка журналіста порталу ВІП Депортіво Сезара Моліни.
Його гра і технічні якості неймовірні. Разом із миттєвою продуктивністю, що він приніс у команду, це формує ідеальний рецепт трансферу, який фанати ніколи не забудуть. Враховуючи його наполегливість та вдачу, можна говорити про чудового гравця, за якого повинні триматися як болівальники, так і керівництво Жирони. Ротань після матчу скаже, що сподівався на імпульс від Циганкова у другому таймі, тому й залишив у запасі. Хай там як, матч проти Англії був далеко не найважливішою подією у житті Віктора цими днями. Футболіст уперше став батьком, назвали малюка Леоном. Інший наш топ-легіонер Руслан Маліновський повертається до Франції із підбитим оком. Це на першій хвилині він зіштовхнувся головами з партнером Михайла Мудрика у Челсі Беном Чилвелом. На диво, попри пошкодження або через нього, Руслану вдалося знайти позитив у грі збірної України. Всі старалися грати у футбол, ми не били просто м'яча уперед. В першому таймі добре пресингували. Можливо, в останній фазі могли зіграти краще, але це тільки перший тур, усі матчі попереду. До слова, спеціалізований портал Transfermarkt оновив ціни на футболістів Ліги 1. Вартість Маліновського залишилася незмінною – 18 мільйонів євро. Українець четвертий за цим показником у Марселі. Нікуди їхати з Лондона не треба було Михайлу Мудрику, натомість він уже гарує у залі. Матч збірної відкрив черговий шлюз критики гравця Челсі у британській пресі, про що ми вже детально розповідали у відео, посилання на яке залишимо внизу. Додамо лише, що не стримався навіть зазвичай виважений Стівен Джерард. При всій повазі, але він ще тільки вивчає гру. Ти ж знаєш, що потрібно тримати Сака під праву ногу. Не можна дозволити йому зайти під ліву, тому що це його чарівна паличка. Стримати Букайо не вдалося і Віталію Миколенку, який колись непогано робив це в АПЛ. Та у захисника є виправдання. З'ясувалося, що не так давно Миколенко дуже важко переніс коронавірус, наслідки якого відчуває і досі. Саме через це українець поки не повернувся до основи Евертона. А повертаємося до Сака. Перед матчем Англія-України Букайо заспівав справжнісіньку оду Олександру Зінченку. Ви можете бачити, як він грає і як він контролює гру. Це видатний футболіст. У нього неймовірні лідерські якості. Він дійсно допомагає нам на всіх фронтах. Зіна вже після поєдинку відповів реверансом, відзначивши ефектний гол Саки, і одразу перемкнувся зі збірної на Арсенал. Пильні фани канонірів помітили, що Олекс, обіймаючись із Декланом Райсом, сказав щось дуже схоже на «You joining, yeah?» Тобто запитав, чи півзахисник приєднається до Арсенала. Ну, ця людина ніколи не перестане працювати. Лівий захисник, атакувальний півзахисник, головний болівальник та скаут команди. Не приховують захоплення українцем вболівальники клубу.
On the pitch.
А ще Зінченко пообіцяв взяти реванш у Сака.
Unfortunately, you beat me today, but I will take revenge.
Другий матч України та Англії у відборі на Євро 2024 відбудеться у вересні, скажімо, у Донецьку. До того ж, у червні синьо-жовті зіграють проти Північної Македонії та Мальти. Сподіваємося, що вже із постійним головним тренером.